Балкон пошкоджено, ось этот, газове, воно, тут витягнули вже железяку, от стиралка. Этот, а балкон вообще. В кімнаті в стінки дирка. І двері що все випали, железні. Воно, бачите?
Лише можуть вивезти, Танечка. А вони виносять? Ні, ну вивезти.
Ну, а там нема ні снаряду, нічого такого не було. Говорять, що він там унизу попав. Ну, коротше, моя квартирка сама така зруйнована. Оце ліжко було здесь. І оце сюди. Ну, добре, що там телевізор. І він упав, і голову там у лікарні мені все зробили, все нормально, слава Богу. І рентген, і голова, вот это все було в крові. Ну, нічого, нічого. Назло врагам будемо жити.
Бережіть себе ще раз, будь
Ой, дякую, дякую. Балкон, вікна, усе попадало, нема скла не. Оце таке.